Сторожові пси демократії. Третя серія. Україна є республікою. Це означає, що влада в Україні походить від нас, громадян, які шляхом виборів визначають, кому надати ті чи інші повноваження. Громадяни делегують свою владу обраним особам, аби ті захищали і працювали на інтереси громадян. Такою є ідея республіки, проте її втілення на практиці зустрічає багато труднощів. Одержавши владу, політики досить часто забувають про те, звідки вона походить. Тоді державна влада починає працювати не на благо народу, а на благо окремих осіб чи організацій.
In Ukraine, the difficulty for Parliament is deciding what should be its real role in the government of the country, because you have a president, a prime minister, and a parliament, and all three play an important role in governing the country.
В Україні парламенту складно зрозуміти свою роль у керівництві держави, оскільки у вас є президент, прем'єр-міністр і парламент, і всі троє відіграють важливу роль у керуванні державою.
Uh, Parliament hasn't quite understood its role, which should be to question the president's actions and make sure that what the president and the prime minister do is the same as what they promised to do when they were elected.
Парламент не до кінця зрозумів свою роль, яка має полягати у нагляді за діями президента і прем'єр-міністра, аби переконатися, що вони виконують те, що обіцяли під час виборів.
That should be the role of parliamentarians.
Такою має бути роль парламентарів.
Uh, the other difficulty is that parliamentarians should not be linked to any outside interests, either commercial interests or political uh, interests that are not transparent.
Іншою проблемою є те, що парламентарі не мають бути пов'язані із якимись зовнішніми інтересами, комерційними або політичними, які є непрозорими.
Of course, politicians have their own ideas, but when you are electing a member of parliament, you don't want to have a member of parliament who is actually being supported and paid by big business or by some private interest.
Звісно, політики мають свої погляди, але коли ви обираєте депутата парламенту, ви би не хотіли, аби йому платив і його підтримував великий бізнес чи інші приватні особи. Бо це насправді недемократично.
That is really undemocratic. If a person is elected as a member of parliament, people who elected him or her need to know what that person stands for and what that person will do.
Якщо людину обрали депутатом парламенту, люди, які її обрали, мають знати, за що вона виступає і що ця людина буде робити.
And I would say the other thing in Parliament is that politicians should be brave uh, and not be intimidated by big business interests or be frightened that somebody will try to control them if they say the wrong thing.
Ще одна важлива риса парламенту полягає у тому, що політики мають бути сміливими, не наляканими великим бізнесом. Вони не мають боятися, що хтось спробує їх контролювати, якщо вони скажуть неправильні речі. Ми живемо у демократії, і якщо ви не будете користуватися демократичними правами і свободами, ви їх втратите.
We're living in a democracy. Unless you exercise the freedoms and rights of democracy, you will lose it.
У квітні дві тисячі восьмого року у С Ш А відправили у відставку Ларіту Доєн, керівника Генеральної службової адміністрації. Журналісти ще раніше привертали увагу громадськості до роботи цієї пані. Так, дві тисячі сьомого року газета «Вашингтон-Пост» повідомила, що Доєн запропонувала зменшити на п'ять мільйонів доларів витрати на аудиторів, які інспектували фінансову діяльність її адміністрації. За словами Доєн, контроль за контрактами її відомства став шкідливим. Проте до її відставки призвели інші події.
Кількома місяцями пізніше, на зустрічі із працівниками її адміністрації у Білому домі, республіканка Доєн влаштувала імпровізовану партійну нараду. На ній учасників повідомили, які посади, зайняті демократами, республіканська партія планує здобути після наступних виборів. Також Ларіта Доєн запитала службовців, як вони можуть допомогти кандидатам-республіканцям на виборах. Таким чином вона порушила закон, який забороняє використовувати державні ресурси для партійної діяльності. Сама ж Доєн заявила, що була присутня на цій нараді, проте не пам'ятає деталей. У будь-якому разі інші робітники адміністрації пам'ятають ту презентацію, і вони також пам'ятають, як ви запитали працівників про те, як адміністрація може допомогти нашим кандидатам, маючи на увазі республіканських кандидатів на майбутніх виборах.
Other G S A employees did remember that presentation, however, and they also remembered how you followed up by asking your employees how you could get G S A to help our candidates, meaning Republican candidates in upcoming elections. When I asked you about this statement, you again claimed to have no recollection.
Коли я вас запитав про цю фразу, ви знову сказали, що ви не пригадуєте. Після того, як поведінку Ларіти Доєн проаналізував парламентський комітет і спеціальна рада, Білий дім відправив її у відставку. Серед українських політиків досить важко знайти тих, хто може принципово відстоювати позицію своєї партії, адже вага ідеології та партійних програм в українській політиці є незначною. Провідні українські партії – це головним чином об'єднання представників великого бізнесу довкола політичних лідерів. Вони у першу чергу відстоюють інтереси бізнес-груп та політичні амбіції окремих осіб. Тому не дивно, що у Верховній Раді депутати регулярно переходять з опозиційних фракцій до провладної більшості. Із політичними програмами і виборцями цих людей пов'язує лише прагнення прийти до влади та утримати її в себе. Те, що поклало би край кар'єрі більшості політиків Європи, в Україні стало узаконеною практикою.
Українцям не вистачає громадянської свідомості, тому що у них ще практично не було досвіду е, того, як громадянська свідомість здатна змінити, практично змінити їхнє життя. Треба просто е, створювати ці таку критичну кількість прецедентів, яка б дозволила середньому українцеві, яка би довела йому, що громадянська активність – це норма, а не виняток.
На початку дві тисячі дев'ятого року британська газета Sunday Times опублікувала сенсаційну інформацію. Журналісти газети під виглядом лобістів, які діють на замовлення великої компанії, зустрілися із кількома членами Палати лордів і запитали, чи можуть ті вплинути на зміст законів щодо ведення бізнесу.
Двоє лордів заявили, що мають таку можливість. Лорд Пітер Траскот сказав, що вже успішно працював на замовлення енергетичної компанії. Він запропонував журналістам свої послуги з оплатою дві тисячі фунтів на день. Лорд Томас Тейлор зазначив, що йому досить важко визначити ціну своїх послуг. Він заявив, що одна компанія, на яку він уже працює, платить йому сто тисяч фунтів на рік. І це недорого для тих послуг, які він надає, а інші клієнти платять йому по двадцять п'ять тисяч. Репортерам підприємливий лорд запропонував роздражнити його апетит, щоб заохотити працювати. Парламентський комітет Палати лордів провів розслідування і встановив, що троє лордів порушили кодекс поведінки, погоджуючись впливати на законодавство за гроші. У той же час поліція після короткого розслідування заявила, що жодних санкцій проти фігурантів скандалу вжито не буде, оскільки провину лордів майже неможливо довести. І хоча за законами Великобританії лордів не можна виключити з парламенту чи позбавити титулу, двох фігурантів скандальних записів, лорда Траскота і лорда Тейлора, відсторонили від виконання повноважень на півроку. Останній раз британського лорда відсторонили від парламентських обов'язків у добу Олівера Кромвеля у сімнадцятому столітті. Навесні наступного року експеримент Sunday Times повторили журналісти одного з британських телеканалів. Вони під виглядом представників великого бізнесу зустрілися із дев'ятьма політиками, п'ятеро із яких екс-міністри, і таємно записали ці розмови. Результати журналістської операції вразили усю Великобританію. Екс-міністр оборони Джеф Хун заявив, що хоче конвертувати свої знання і політичні зв'язки у те, що реально приносить гроші. Член парламенту від лейбористської партії Маргарет Морен сказала, що у разі потреби може зібрати команду жінок-політиків, які працюватимуть на замовника. Колишній міністр здоров'я Патрісія Х'юїтт повідомила, що допомогла отримати посаду урядового радника клієнту, який платив їй три тисячі фунтів на день, і може допомогти вплинути на зміст законів. Екс-міністр торгівлі і транспорту Стівен Байєрс зазначив, що він є чимось на зразок найманого водія за п'ять тисяч фунтів на день. Він сказав, що вже не раз використовував свій політичний вплив, працюючи на замовлення кількох компаній, і запропонував журналістам свої послуги. Одразу після публікації розмов цих чотирьох політиків було відсторонено від виконання парламентських обов'язків. В кінці того ж року трьом із них заборонили балотуватися у парламент Великобританії строком до п'яти років.
British Mass media is extremely aggressive.
Британські мас-медіа надзвичайно агресивні, вони не бояться.
They are not intimidated. Uh, somebody once said that the British press is like a pack of wild dogs that runs around biting everybody they can see.
Хтось сказав, що британська преса як зграя диких псів, які бігають усюди і кусають усіх, кого бачать.
Uh, everybody is equally affected.
Це стосується усіх в рівній мірі.
It doesn't matter if you're a politician, if you're a film star, a celebrity, a foreigner, whoever you are.
Немає значення, чи ви політик, чи кінозірка, знаменитість чи іноземець.
If you have uh, some reason to uh, do something that the press thinks is uh, dishonorable or scandalous or just interesting, they will investigate you.
Ким би ви не були, якщо ви вчинили щось, що на думку преси є нечесним, скандальним чи просто цікавим, журналісти простежать за вами.
Uh, this aggressive journalism is in some ways uh, harmful because people are very frightened of the press, and in some ways people feel the press is invading privacy.
Така агресивна журналістика є дещо шкідливою, оскільки люди дуже бояться преси і інколи відчувають, що преса порушує приватність.
But in other ways it's very useful because it keeps politicians a little bit honest, a little bit more than they would be, and it makes sure that people are engaged in the process of politics and that they are engaged in their rights as citizens and Democrats, and that's very useful.
Однак у той же час це дуже корисно, бо преса робить політиків дещо чеснішими, ніж вони були би. Преса гарантує, що люди залучені до політичного процесу, що вони користуються своїми правами як громадяни і демократи, і це дуже корисно. Сьогодні слід визнати, що в Україні, незважаючи на збереження всіх демократичних механізмів, їхня ефективність є надзвичайно низькою. Відсутня відповідальність політиків перед виборцями. Боротьба з корупцією є непослідовною, а система правосуддя уражена непотизмом. Нещодавно міжнародна правозахисна організація Freedom House повідомила, що за ключовими політичними показниками Україна рухається у бік авторитаризму і за рівнем свободи тепер стоїть на одній сходинці із Колумбією. Можливо, ми забули, що живемо у республіці, де джерелом влади є народ. Ми не маємо миритися зі зменшенням наших громадянських можливостей, обмеженням свободи слова і вираження власних поглядів, права збирати та поширювати інформацію, свободи зібрань і об'єднань та особистої недоторканності. Адже саме наявність цих прав і свобод відрізняє громадянина держави від підданого. Політики і чиновники мусять забезпечувати інтереси громадян і працювати на благо суспільства, дотримуючись законів, а в іншому разі вони не потрібні державі.
And the danger is that if there is no free press, there is no democracy.
Небезпека полягає у тому, що якщо немає вільної преси, тоді немає демократії, а вони пов'язані.
The two are linked. And if there is no democracy, then we have those in power basically doing what they want, taking what they want, obeying whatever laws they want, and it's all done with impunity.
Якщо немає демократії, люди при владі роблять те, що їм заманеться, беруть те, що хочуть, підкорюються яким хочуть законам, і роблять це безкарно.
So, and that's directly linked to wealth.
А це прямо пов'язано зі статками.
I mean, if a hundred people in this country are billionaires and forty-six million people are broke and trying to uh, survive on their wages, that's a direct consequence of an unjust, undemocratic society.
Якщо сто людей у цій країні мільярдери, а сорок шість мільйонів людей бідні і намагаються вижити на зарплату, то це прямий наслідок несправедливого, недемократичного суспільства. Якщо ви придивитеся, то побачите, що багаті суспільства є демократичними, вони мають міцні мас-медіа, і багатство розподілено більш-менш рівномірно, нерівно, але там рівніші можливості.
Because if you look, the wealthier societies are democratic. They have robust media outlets, and the wealth is spread more or less equally, not equally, but there's a little more equal opportunity.
У червні дві тисячі п'ятого року журналісти газети San Diego Union Tribune дізналися, що член Конгресу США Дюк Каннінгем живе на яхті бізнесмена Мітчелла Вейда. На цю яхту, яка мала назву «Метушня Дюка», конгресмен часто проводив жінок і влаштовував там вечірки. Також було встановлено, що власник яхти Мітчелл Вейд нещодавно купив у Каннінгема будинок більше ніж за півтора мільйони доларів, а вже за кілька місяців продав його менше ніж за мільйон. Після цього Вейд почав отримувати багатомільйонні контракти для оборонної галузі і розвідки. Сам же Дюк Каннінгем був членом оборонного підкомітету парламенту. Усе вказувало на те, що купівля будинку була лише маскуванням для величезного хабаря. Цією підозрілою оборудкою зацікавилося Ф Б Р. Вже за місяць наляканий Каннінгем заявив, що більше не балотуватиметься у парламент. Однак для нього це був лише початок. Проти Каннінгема висунули обвинувачення і порушили кримінальну справу. Слідство з'ясувало, що крім грошей у якості хабарів за укладені державні контракти, конгресмен отримав автомобіль Rolls-Royce, антикварні меблі, ювелірні вироби та перські килими. А деякі вдячні клієнти влаштовували для Каннінгема відпочинок із дівчатами у розкішних готелях та лімузинах. Докази були настільки беззаперечними, що Каннінгем був змушений визнати свою вину. Він також погодився передати уряду майно на суму близько чотирьох із половиною мільйонів доларів і заявив, що готовий співпрацювати зі слідством в інших справах про корупцію.
When I announced several months ago that I would not seek re-election, I publicly declared my innocence because I was not strong enough to face the truth, so I misled my family, friends, staff, colleagues, the public, and even myself.
Коли кілька місяців тому я оголосив, що не балотуватимуся на виборах, я публічно заявляв про свою невинність. Бо я був недостатньо сильним, аби подивитися правді у вічі. Тому я ввів в оману мою родину, друзів, колег, громадськість і навіть себе.
For all of this, I am deeply sorry.
Через все це я глибоко шкодую.
The truth is, I broke the law, concealed my conduct, and disgraced my office.
Правдою є те, що я порушив закон, приховав свої дії і зганьбив свій пост.
I know that I will forfeit my freedom, my reputation, my worldly possessions, most importantly, the trust of my friends and family.
Я знаю, що втрачу свою свободу, свою репутацію, своє майно і, найважливіше, довіру моїх друзів і родини.
In my life, I have had great joy and great sorrow, and now I know great shame.
У своєму житті я мав велику радість і велике горе, а тепер я пізнав і великий сором. третього березня дві тисячі шостого року Дюка Каннінгема засудили до восьми років і чотирьох місяців ув'язнення. У розвинених країнах засоби масової інформації ефективно виконують роль сторожових псів, які охороняють права та свободи громадян та слідкують за тим, аби можновладці належним чином виконували свої обов'язки. Донедавна Україна була лідером з-поміж східноєвропейських країн за рівнем свободи слова. Однак за останній рік ситуація суттєво змінилася.
На початку дві тисячі одинадцятого року міжнародна організація «Журналісти без кордонів» повідомила, що за рівнем свободи слова Україна впала з дев'яностого місця до сто тридцять першого, залишивши попереду себе Ірак, Таджикистан та Молдову. Свобода слова – це не журналістська забаганка, а необхідна умова для ефективної роботи держави. Адже держава – складна система, у роботі якої завжди є збої та недоліки. Ця система потребує безперервного нагляду ззовні, над чим і покликані працювати журналісти. Коли зменшується свобода слова, якість журналістського нагляду за роботою держави погіршується. Збої у роботі складного механізму не виправляються, і держава гірше забезпечує інтереси своїх громадян.
The difficulty in Ukraine is you don't have so many different newspapers or outlets, and therefore there is not any uh, real choice between media.
Проблемою в Україні є те, що ви не маєте багатьох різних видань, тому немає реального вибору між медіа.
If you have only a few outlets, then powerful people are much more able to put influence and pressure on the media that exist.
Якщо ви маєте лише кілька видань, тоді впливові люди мають набагато більшу можливість здійснювати вплив та тиснути на існуючі медіа.
Journalists here haven't yet become very aggressive.
Журналісти в Україні ще не стали дуже агресивними, а вони не звикли вимагати пояснень у політиків.
They're not yet used to holding politicians to account. I think this will grow in time as people become more used to journalists asking difficult questions and as politicians become more aware of the need to explain their policies.
Я думаю, це прийде з часом, коли люди звикнуть до того, що журналісти ставлять складні запитання, і політики краще усвідомлять необхідність пояснювати свої дії. Я сподіваюся, це станеться, оскільки демократія може функціонувати лише якщо громадська думка є добре поінформованою, здатною на вільну дискусію і обговорення усіх важливих проблем.
I hope it will happen because a democracy can only work if you have a public opinion that is well informed and that allows free discussion and debate of all the important issues.
Я думаю, люди в Україні це розуміють, але, звісно, потрібен час для того, аби розвинути справді міцну основу для мас-медіа.
I think people in Ukraine understand that, but of course it takes time to develop a really strong media base.
У лютому дві тисячі четвертого року газета «Вашингтон-Пост» повідомила, що відомий американський бізнесмен і лобіст Джек Абрамов за три роки отримав десятки мільйонів доларів від чотирьох індіанських племен за якісь неконкретні послуги. Після цієї публікації Ф Б Р розпочало розслідування, у ході якого було встановлено, що Абрамов пообіцяв індіанському племені зі штату Луїзіана посприяти закриттю казино іншого племені у штаті Техас. Справа в тім, що в С Ш А на території індіанських резервацій діють пільгові умови ведення грального бізнесу. Це дозволяє корінним американцям дуже добре заробляти. Тобто Джек Абрамов запропонував усунути конкурента, на що і отримав чотири мільйони доларів. Після того, як казино у штаті Техас було закрито, Абрамов звернувся до техаського племені індіанців і запропонував на цей раз посприяти відкриттю того ж самого казино. У цьому випадку він отримав від індіанців чотири мільйони двісті тисяч доларів за свої послуги. Більшу частину одержаних мільйонів Абрамов разом зі своїм партнером Майклом Скенлоном залишали собі.
Використовуючи подібні схеми, Абрамов загалом отримав від індіанських племен близько вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. Вигідні для себе законодавчі рішення Джек Абрамов проштовхував, надаючи політикам цінні подарунки. Слідство з'ясувало, що корупційні зв'язки із Абрамовом мали конгресмени Боб Ней і Том Ділей, кілька помічників конгресменів, заступник міністра внутрішніх справ Стів Грайлс та декілька чиновників з адміністрації президента Буша. У дві тисячі шостому році Джека Абрамоффа засудили до шести років ув'язнення за уникнення сплати податків, шахрайство, махінації та підкуп посадових осіб і зобов'язали повернути обманутим клієнтам близько тридцяти мільйонів доларів. Пов'язаних із ним політиків засудили до ув'язнення на строк від десяти місяців до трьох років. Як показує американський та британський досвід, поєднання політики і бізнесу неодмінно породжує зловживання владою. В Україні бізнес не просто не відокремлений від політики, він тісно поєднаний із нею. Великий бізнес в Україні посприяв приходу до влади політиків, які заходилися глибоко реформувати політичну систему нашої держави. Яким буде результат цих реформ, зараз важко передбачити, проте він значною мірою залежить саме від нас. Нам слід бути уважними, коли гарант Конституції, президент, заявляє про необхідність конституційних змін, адже у цьому випадку він говорить про бажання змінити ті правила, яких у першу чергу сам мусить дотримуватись. Пам'ятаємо, що право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Зараз Україна переживає час надзвичайно важливих змін. Разом із новими викликами перед нами відкриваються і нові перспективи, якими ми можемо скористатися або ж які можемо упустити. Найближчими місяцями стане зрозумілим, чи стоятиме Україна у ряду розвинених європейських держав, чи у черговий раз перетвориться на заповідник застою. Яким буде вихід із цієї дилеми, маємо визначити ми самі. Лише наша активна громадянська позиція, недопущення обмеження наших прав і свобод, відстоювання суспільних інтересів і контроль за діями влади можуть гарантувати, що політики і чиновники діятимуть за законом і пам'ятатимуть, хто надав їм владу в державі і хто може її забрати.
I believe in Ukraine. I love Ukraine.
Я вірю в Україну, я люблю Україну.
It's like it's a second country to me. It's a nation in transition.
Це для мене друга країна. Це народ в час змін.
Uh, it's, it's a frequently used word, but it's true.
Це часто вживаний вислів, але це правда.
And actually, when you look at the long sweep of history in Ukraine, Ukraine has had difficult history.
А взагалі, якщо ви подивитеся на великий відрізок історії, то побачите, що Україна мала складну історію, і це, мабуть, найкращі часи, чи одні з найкращих.
Um, and uh, these may be the best times or some of the best times. And I want to be a part of that.
І я хочу бути частиною цього.
Things are changing.
I don't think things are set for sure.
Ситуація змінюється.
I see that we can make a difference uh, as journalists collectively and individually.
Я не вірю, що все визначено наперед. Я бачу, що ми можемо змінити ситуацію як журналісти, колективно та індивідуально.
I don't believe uh, democracy or, or free press or free speech is a Western or an American idea.
Я не вірю, що демократія, свобода преси і свобода слова – це західна чи американська ідея.
It's a universal human right that everybody wants, uh, and declared as such by the United Nations Universal Declaration of Human Rights.
Це універсальні права людини, які хочуть мати усі, і це закріплено Загальною декларацією прав людини О О Н.
I reject the notion that there's uh, um, people around who want to live under tyranny or not have access to free speech or not have the rights of a democratic citizen.
Я відкидаю думку, що у світі є люди, які хочуть жити під владою тиранії, не мати свободи слова і не мати прав демократичних громадян. Якщо сьогодні ви маєте інформацію про вчинені можновладцями зловживання чи випадки корупції, повідомте про них журналістів. Ви також можете надіслати цю інформацію на адресу, яку зараз бачите. Надіслані нам листи будуть анонімно передані у редакції газет та телеканалів.